Легенди, перекази та міфологія карпатського краю ожили у камені. На Прикарпатті завершився міжнародний пленер скульпторів. Такого статусу він набув завдяки учасникові з Ізраїлю. Окрім нього, велетенські брили пісковику підкорювали митці із Києва та Львова, Тернополя і Харкова. І, звісно, чималий прикарпатський творчий десант.
Ми привезли брили, багато ми їх брали на тонни. <laughs> Це було більше 60 тонн таких брил. Ну і вже кожен скульптор собі вибирав камінь. Порода одна каменю. Це ми брали в Надвірнянському кар'єрі камінь. От, ну, камінь трошечки важкий, це не пісковик, це є там змішаний. Ну, але скульптори спочатку були <laughs> стривожені, бо камінь дуже твердий, але потім вони з задоволенням виготовили свої скульптури і знайшли якраз щось своє в цьому камені.
Симпозіум стартував 9 липня. Впродовж 3 тижнів примхливий, але надзвичайно вдячний, за словами скульпторів, матеріал перетворювали на казку не лише мужні чоловіки. За гендерну рівність у важкій фізично творчості тут виступила Наталія Лейкіна. Окрім театральної сценографії, дизайну інтер'єрів та костюмів, львівська мисткиня займається ще й скульптурою для душі. Вона переконана, що камінь – то жива істота, він народжується, росте та вмирає, як і людина. Однак його життя набагато довше.
Я думаю, що люба робота, яка б вона не була по фізичних навантаженнях, якщо вона йде в радість, якщо вона є улюблена, то вона не може бути важкою. Ну, а тим більше з каменем, ну, з ним, напевно, більше не то, що працюєш, з ним розмовляєш, з ним спілкуєшся, з ним контактуєш. Підказує сам, я хочу так або хочу так. Треба просто слухати його голосу. Якщо я йому роблю боляче, то він себе починає погано поводити. І зразу розуміє, що треба робити інакше.
Багатофігурна композиція «Дух гір» із двох кам'яних брил – це результат творчої роботи у дуеті родини із Харкова. Андрій і Гульнара Шевченко у Карпатах вперше.
Мы пытались вникнуть как бы в атмосферу этого края, вот, мифы, легенды, фольклор как бы местный. Вот, ездили на экскурсии по вот Прикарпатью, вот, набирались впечатлений. <laughs> Вот, потому что
Самое большое впечатление, это были горы. У нас степи, степи, приезжаем сюда, здесь вот такие холмы. И захотелось сделать эту гору. Вот это вот дух горы. Коленки его, на нем сидит пастушок, и они играют мелодию вместе. То есть природа и человек, они друг друга должны слушать, и тогда получается гармония. То есть не борьба, а взаимодействие такое.
Да, поэтому у нас вот и Чугайстер, этот дух горы, вот, играет на сопилке, и пастушок тоже, как бы вот они вместе создают мелодию как бы общую.
такой сказочный образ и родился.
Холод каменю і тепло дерева не лише на колір, але й на дотик. Цей контраст одразу відчутний. Про різницю свідчить і музика матеріалу, з яким зустрічається численний інструмент. Перкусії молотків та скрипкові симфонії болгарок лунають тут зранку до вечора.
Для одних ці звуки лише гучний дисонанс, натомість для майстрів неповторні мелодії. Єдиний, хто обрав дерево для створення своєї гуцульської мелодії, івано-франківський скульптор Богдан Гладкий. На давньому автентичному інструменті дримбі у нього заграла красуня мавка або ж нявка, так називають у цих краях легендарну мешканку гірських лісів.
Просто в мене цей рік дерев'яний. У мене було кілька симпозіумів, вони всі в дереві. Ну і хотілося до кінця так пробувати кілька тем з жіночими фігурами, тому я зупинився на дереві, щоб мати можливість більше зробити. Я вважаю, вдячний матеріал досить. Ну, тут же довкола дерева, гляньте. Сам Бог велів з нього робити. Попри те, що і каменя тут достатньо, розумієте? Ось. Може, буде другий рік, другий рік буде камінь.
Усі ці скульптури залишаться тут. Наразі для них добирають відповідні місця та локації, аби підкреслити красу довколишнього ландшафту. Чи не найбільшою популярністю у відпочивальників та туристів користується ось ця мінімалістична у роботі на перший погляд, однак особливо відповідна до тематики та назви пленеру. На відміну від інших, дана скульптура не інтерпретує давню місцеву міфологію, натомість формує новітню. Легенди на Прикарпатті народжуються майже миттєво. Не встигла львів'янка Людмила Мисько створити свою чорну перлину Карпат 2013, як за цією скульптурою уже міцно закріпилася слава щасливої. Відшліфована мисткинею та вже затерта до глянцу численними долонями глядачів, ця карпатська чорниця по місцевому Афена дарує щастя. Потрібно лише торкнутися чарівного об'єкту, і бажання обов'язково здійсниться. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини 402.